Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
На зв'язку з нами зараз політолог Микола Давидюк. Пане Миколо, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Вітаю. У нас, знаєте, у нас вчора був ефір, був Олег Рибачук, і говорячи про внутрішню ситуацію в країні, ми говорили про таку битву, як сказав Олег Рибачук, президентських фаворитів. От, наприклад, він згадав відставку Олександра Кубракова і таку формулу навів, що один президентський фаворит – це керівник офісу Андрій Єрмак, а якби подолав іншого президентського фаворита Олександра Кубракова. Але загалом, якщо говорити про політичну модель, то не хотілося б, щоб країна була таким об'єктом гри між президентськими фаворитами. Чи, на вашу думку, така картина надто гротескна, перебільшена? Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що це такі, насправді, внутрішні міждособойчики між політиками. От, а насправді картина набагато ширша і домінує в ній тема війни виключно, а домінує в ній тема фінансування бюджету, тому що у нас зараз там десь порядка мінус 5 і скоро може бути мінус 10, ну, от, мільярдів доларів. Тому я думаю, що ці теми більш важливі, ніж там окремі кадрові персоналії. Ну, от, хоча зрозуміло, що президент, типу, любить працювати в режимі тим, кому він довіряє, і тим людям, яким він себе оточив, він десь них наділяє якимись такими неіснуючими конституційними повноваженнями, що насправді не завжди відповідає дійсності і не всім подобається, до речі. Ну, от, але, типу, це зараз відбувається, і президенту західні партнери це пробачають, не всіх, але частину так точно. Ну, от через те, що країна в війні, ну, вони кажуть, ну, типу, там в Україні, щоб все не засипалось, давайте їм дозволимо навіть якісь там неконституційні речі, деякі, знаєте, що називається, перегиби в реалізації. Ну, от, але це є домінуючі речі. А кадри, ну, знову ж таки, бачите, якщо в нас можуть звільнити під час війни главкома, то сказати, що <laughs> є незамінні люди в цій країні, ні. Після звільнення Залужного було показано, що незамінних в виконавчій владі немає. Ось це якраз таки головна історія. Ну, от, і я думаю, що будь-який кадр в оточенні, який виконує ті чи інші завдання, не виборний. Тобто ті, кого обирали, вони зафіксовані через воєнний стан. А ті, хто, скажімо так, призначені, незамінних немає. І ми це побачили після заміни главкома. Тому в даному випадку, якщо говорити про Кубракова, Єрмака, то Кубраков насправді унікальна історія тим, що він двічі міг повертати довіру Зеленського. І це насправді теж, чим він і гордився свого часу, і що багато хто не міг зрозуміти. Кубраков втрачав довіру Зеленського і повертав цю довіру. Ну, втретє це зробити не вийшло. От, але я думаю, що все ж таки Єрмак був вище по цій ієрархії і структурі довіри Зеленського. От, і все-таки Кубраков був в розряді міністрів, а Єрмак якраз таки там, ну, на ролях, які були ближче до Зеленського, тих, хто роздавав карти, якщо можна це так назвати.
Уточніть, будь ласка, себто от коли ви говорили про реакцію наших західних партнерів, коли вони спостерігають за тим, що, до прикладу, просто Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, ну, до прикладу, виконує функції міністра закордонних справ, наприклад, так? Вони ставляться до цього з розумінням, бо розуміють, що Андрій Єрмак – це довірена особа Володимира Зеленського, і в країні війна. Я правильно вас розумію?
Ну, я думаю, що, скажімо так, це навіть не позиціонує він себе і багатьом намагається себе подавати або як держсекретаря, тобто все-таки міністр закордонних справ в українській конституції це менше. Насправді він живе в розумінні швидше американської конституції. Тобто наша конституція багато в чому скопійована з французької. Так, соціалісти, коли сварилися націоналісти з комуністами, ну от в 96-му, то прийшли соціалісти і кажуть, ну от націоналісти хочуть американську конституцію, а комуністи хочуть радянську конституцію. Соціалісти кажуть, давайте візьмемо і західну, і ліву. Ну і визначились на середній, і на французькій. То от якраз таки <laughs> Єрмак живе більше в американській конституції і завжди намагається приміряти на себе посади, яких в нашій конституції немає, але є в американській. Ну от тому дійсно так. Ну, ми зараз можемо говорити, там різні країни по-різному сприймають. Ну от, бо для більшості в світі легітимність України зашкалює. Легітимність України дає можливість, скажімо так, представляти країну, просто маючи український паспорт. Так? Але якщо ти ще й, скажімо так, від Зеленського, то це, типу, там помножує це представництво. Ну, от, кратно. І зрозуміло, що не маючи на це там, скажімо так, конституційних повноважень, але маючи певну там політичну легітимність, якою наділяє його президент, відправляючи в те чи інше відрядження, він намагається це позиціонувати. Але давайте так, не на камеру, не всі наші партнери цим задоволені. І вони кажуть, що все-таки, ну, щоб не було афганізації українського політичного простору. Тому що кажуть, от коли не інституції працюють, а працюють авторитети, все-таки повинна відбуватися. В Афганістан теж був у війні, теж були більші авторитети, ніж ті, які працювали на посадах і були за конституцією, там відповідали за щось. Але цього не повинно відбуватися. І от тому зараз якраз деякі партнери це якраз озвучують, їм це незрозуміло. Але вони кажуть, це ваш вибір. Знову ж, як ви хочете, так ви своєю державою управляєте. От, але оцей скепсис, він залишається. Ну, перше, друге, Китай. Китай це теж не дуже сильно сприймає. Китаю це не подобається. Китай насправді виявився навіть серед західних держав найбільш читаємий Конституцією України, і Китай той, хто піднімає це питання, і він каже, ми хочемо зустрічатися з офіційними особами згідно вашої Конституції. Тобто вони не визнають авторитетів персональних, вони визнають авторитети, які, ну, знову ж таки, авторитети, інституційність, яка прописана в Конституції.
Бо Захід все-таки більш закоханий в Україну і менш прагматично ставиться. Китай, який більше закоханий в Росію, дуже прагматично і цинічно ставиться до України, тому вимагає виключно букву закону. Захід в нас закоханий, Захід хоче нам більше допомогти, тому будь-які наші ось ці дисбаланси в Конституції приймає і читає виключно з української точки зору. Але не на камеру, повторюсь, вони такі речі говорять.
Я просто згадую, чи визнає Китай Талібан в Афганістані. Отак згадую, згадую, згадую. Мені здається, що достатньо толерантно ставиться до...
Ну, скажімо так, <laughs> не сприймайте надто радикально меседж одного британського політика, який мені це сказав про афганізацію. От, все-таки Україна далеко пішла <laughs> від Афганістану і тому, скажімо, і від багатьох інших автократій, тому все-таки тут трошки інша історія. Ну і знову ж таки, порівняння воно таке достатньо
Я розумію політику Китаю. Там, де йому вигідно, там вони визнають певні обставини, а там, де не вигідно, вони не визнають.
100%.
З цим, пане Миколо, все абсолютно якби чітко і все зрозуміло. Єдине, що все ж таки потребую від вас певного уточнення. Ви згадали, що от в українській моделі влади, де є президент, сильний президент, там сильна влада Офісу президента, а є величезний вплив керівника Офісу президента Андрія Єрмака, що це більше така американська модель. Але, ви знаєте, це мої відчуття, що у нас про Камалу Гарріс згадали останнім часом лише в контексті того, що Джозеф Байден не приїде на глобальний саміт миру, а віце-президентка Сполучених Штатів Америки приїде. І тут всі згадали, справді, в Сполучених Штатах є посада віце-президента чи віце-президентки. Та? Тому якось воно не стикується з тим впливом, про який ми говоримо щодо Андрія Єрмака.
Ну, я думаю, трошки різні історії, тому що в Сполучених Штатах, ну, давайте, по-перше, у нас нема посади віце-президента. Це ми так зараз граємо в ці символізми, бо та, 100% в нас нема цього й не було.
А це ми аналогії, такі певні аналогії.
От, як би хто не хотів, і Конституцію під це точно міняти ніхто не буде, от, особливо в час війни. Але в Штатах, якщо брати про Харріс, то це хитрість Байдена, який елітам обіцяв, що а вдруг не добуду цей термін, точно не піду на другий, то давайте віце-президента, який з мене зможе підсидіти і в потрібний момент підстрахувати. Але Байден, який 50 років в політиці, дуже добре знає цю кухню, тому жодного важливого завдання Камілі Харріс не давав для того, щоб не випустити її поперед себе. Байден насправді виявився дуже професійним, що називається political animal, і щоб не бути lame duck, не бути слабкою качкою, він залишається таким дуже сильним political animal. І він Камілу не випустив. Але згадайте, ви точно пам'ятаєте, як сам Байден був віце-президентом. Вже тоді кував собі майбутнє президентське крісло. Так само Буш старший, він не то, що собі викував, він викував президентське крісло собі, своєму сину через каденцію. І зараз ще й Джеб Буш, другий син, теж пробує зараз або там через термін все рівно, тобто цілий клан зробили. Аналогічна ж історія із Кеннеді, коли батько робив аналогічну історію. Тому я думаю, що Тут аналогії вони десь мають місце бути, десь ні. Ну, от це чисто відповідальність Зеленського. Тобто то, як він наділяє ось цими повноваженнями, дуже часто не офіційними, а політичними. Тобто не, скажімо так, немає там печатки, яку він дає, і немає там суперпідпису, який він дає. Все-таки це те, що будується навколо політичної довіри, те, що будується на особистих відносинах. Зеленський дуже, скажімо так, політик, який більше інвестує і вкладає в відносини, ніж в інституції, що стратегічно погано, але тактично в війну він просто це менеджерить, як він там казав, на 5-7 менеджерів, да? От, але треба пам'ятати, що країна вистояла в війну за рахунок інституцій, а не звитяги когось із персоналів. Бо Збройні сили як інституція, які знали, коли навіть казали, що війни не буде, що там щось не відбувається, Збройні сили знали, що робити. І зброю перекидали, і артилерію розставили, і Київ захистили, і не дали ворогу знести державність. Але це інституційна річ. Так само деякі міністерства, коли виїхало 80% персоналу, а ті 20, що залишилися, зберегли роботу міністерств. В деяких відділах з 30-50 людей було 3-4, але вони на собі тягнули всю роботу. Це теж інституційність. І далі, далі, далі можемо дивитися. Тому інституційність важливіше. Якщо ми говоримо про певну схожість з французькою конституцією, то це все-таки в гарному слові бюрократія інституційна. Так? Не та бюрократія, коли нам справку треба 3 тижні отримувати, а в тому числі та діджитал-бюрократія, яка теж є, але вона інституційна. Ну, от, тому все-таки нам треба більше увагу звертати на інституційність, ніж на персоналії, бо персоналії йдуть. Як би кому не подобався там міністр якийсь в 90-х чи в 2000-х, але час працює проти будь-кого з міністрів і, відповідно, залишаються інституції, створені цими людьми. А в даному випадку ми більше бачимо якраз таки політичну гру на довірі і на людських відносинах, ніж на інституціях. Саме тому людина, яка високо в довірі персональній Зеленського, але взагалі не в інституціях державної виконавчої влади, саме виконавчої, бо Офіс президента не є частиною виконавчої влади, от, він якраз таки на вершині. Але, повторюсь, це вибір президента. Знову ж таки, він не є там таким, яким карається Конституцією, чи той, який карається там, в суді. Але він буде мати відповідь на голосування. Люди, пам'ятаєте, як в Ющенка було там «Балога – це я»? Тобто в Зеленського це теж історія, ця відбулася. Я пам'ятаю, там перед війною, коли була американська делегація, він тоді підписався під своєю командою, хто за що відповідає, він сказав, що ось вони тут, бо там були пропозиції, де кого поміняти. І я думаю, що ось відповідь Зеленському, оцінка буде персонально йому політична.
Я що міркую, пане Миколо, ви згадали Балогу і Ющенка, можна ще кілька прикладів згадати.
Не як
А Балога – це я, чи там Ющенко – це я, з вуст Балоги. Далі у Кучми був свій табачник, так, і був свій...
Медведчук.
Але це не можна назвати історіями успіху, погодьтеся.
Ні-ні-ні, інституційно це взагалі не історія успіху. Я про це і кажу, що держава сильна, коли ми вкладаємо в інституції. Якщо ми Збройні сили заклали як потужну козацьку армію, так вона так і спрацювала. І якщо у нас є якісь речі, які дійсно, ну, наприклад, виборче право, як би не було, як би там хто не намагався, але інститут виборності в країні працює. Так само там свобода слова як інституція в країні.
Ну, точніше, зараз цей інститут не працює, ну бо ж війна і воєнний стан.
Як би Ні, 100%, але це не значить, що коли війна закінчиться, через півроку ми не проведемо найкращі вибори, яких в Росії 30 років не було. І які не всі європейські країни проводять. Наприклад, ми не можемо назвати повністю демократичними вибори Орбана.
До речі, ви коли говорили про те, що країна вистояла у війні, на жаль, це ще не можна сказати у доконаному часі, тому що війна триває, і це війна на виснаження. І навіть з того прикладу з американського, ну можна, от стосовно віце-президентів американських, можна зробити приклад, що ну американські політики користуються владою хто як може, хто на що гаразд, так би мовити, так? Хоча, здавалося б, і в Сполучених Штатах все достатньо регламентовано. Тоді, пане Миколо, оскільки ви багато приділили часу тому, що ми маємо запустити інституції, управління державою – це питання якості роботи інституцій. Ми з вами багато про це читали, і всі ці фоліанти про те, що чому нації занепадають, та тому, що у них інституції не працюють, тому що там певні диктатори рулять в ручному режимі. Ви мені скажіть, будь ласка, тоді виходить, що знівельовано функцію всього, що ми набудували за цей час. Всі ці НАБУ, ДБР, НАЗК, САПи і все інше, це ж про що? Це про роботу інституцій незалежно від персоналій, правда? Виявляється, що під час війни це доречно все скасувати і керувати країною в такому ручному режимі.
Ну, дивіться, як би хто не хотів це скасувати, воно повністю скасоване бути не може. І голова Верховного суду точно вам може дати ціле інтерв'ю, в якому він <laughs> підтвердить, що як би не намагалися контролювати ці органи, все рівно знаходиться чесний детектив, який приходить з чесним обшуком і знаходить 3 мільйони доларів прямо на робочому місці, з яких 10% відкладено цьому юристу.
Вибачте, це ви про колишнього голову Верховного суду, Князєва. Так, колишнього.
Так. Друга історія теж ось зараз обшуки на тому тижні були, коли теж прямо до Офісу президента хвіст веде. Аналогічна історія. Тобто так, є спроби десь там їх регламентувати. Ми не можемо сказати повністю контролювати, тому що це сотні людей, яких ти не змусиш, знову ж таки, якщо будь-хто з детективів виходить в медіа і каже, що на нього намагаються чинити тиск, все це стає одразу новиною там міжнародного масштабу, і всі посли G7 цю новину одразу принесуть і покладуть на стіл. Так, намагаються десь там кулуарно, десь якісь речі робити, хитро зроблені, зрозуміло, що, але і витік по цьому раднику, і витік по суді, і ще деякі речі, от їх небагато, на жаль, їх мізер. І оце проблема.
От, що їх мало. Спроби є, і вони будуть завжди. Але зараз дуже важливо, я з вами повністю погоджуюсь, що боротьба з корупцією і боротьба за демократичну країну так само важлива, як і боротьба з агресором. Бо виграти...
Але це мізер, пане Миколо, ось мізер таких справ. Це про те, що не працюють інституції, і практично все вирішується шляхом телефонного дзвоника.
А я вам знаєте, що скажу, через що це? Через те, що свободу слова намагаються замкнути в клітку марафону. Було більше свободи слова.
А чого ж намагаються? Замкнули, по суті.
От, ну, все рівно, незалежні медіа є, і ми бачимо, знову ж таки, ріст YouTube. У нас YouTube обігнав телевізор в 22-му році. В 22-му році обігнав. У нас є...
Тут є проблемка, знаєте, тут є проблемка, тому що YouTube – це не українська платформа, і ми стаємо залежними від того, як працюють його алгоритми, як, до речі, і алгоритми Фейсбуку, а працюють вони, як на мене, достатньо некоректно.
Погоджуюсь, але частково. Те, що це не українська платформа в сьогоднішній неінституційний час політичного управління, це гарант того, що на неї не вплинуть зовні. І ось це якраз в тому числі теж можливість українській свободі слова знаходити платформи для свого відтворення і самовираження. Бо, наприклад, я не впевнений, що на 100% український сервер дав би добро на розслідування, от у нас там завчора два було, заступник прокурора. Мільйон хата, скільки там, 50 тисяч машина, ще якісь речі. І це тільки вчора за вечір два одразу. А
Це його дівчини, це його дівчини.
пробачте, але як то, другої половинки, знаєте, типу, значить, ще шукайте ще мільйон і ще машину. От, якщо вони одне ціле.
Але ж погодьтеся, система вміє страхуватися так, щоб в потрібний момент сказати, це не моє, це моєї дівчини, а ми з нею навіть не в шлюбі перебуваємо.
Ну, але дивіться, знову ж таки, це підпис взагалом про прокуратуру. Це ж один з заступників. Скільки там таких заступників, це питання до Костіна. Ну, а це питання до всіх. Тобто це вже, це, скажімо так, це вже частина суспільної політичної дискусії і задавання питань. Ну, от, і я думаю, що ось ці платформи, в тому числі іноземні, головне, щоб вони були не російські, бо коли у нас Телеграм головний провладний інструмент, ось тут проблема. Тому що точно, дивіться, ютубівський алгоритм може бути складний, незрозумілий і часто несправедливий, що об'єктивно правда. Але він може працювати так, достатньо плавно, але ми точно знаємо, що російський сервер точно не наш, і точно не надійний, і точно ніколи не буде до нас справедливий. Тому ось це...
Я розумію, про що ви говорите, але я...
Тому свобода слова є, вона знаходить вираження, бо вона інституційна, тому в незалежності від платформ, каналів, марафонів, не марафонів, свобода слова живе в журналістах в Україні.
Ну от, і вона живе інституційно, що дуже важливо, тому що журналісти йдуть в політику, журналісти виходять на пенсію, журналісти виїжджають за кордон, але ж свобода слова не зникає.
Так, і журналісти йдуть у відставку.
І ось це. От, але працює інституція свободи слова в цій країні. От якщо буде політика і державне управління на рівні свободи слова і журналістики, ось тоді це буде якраз таки той рівень, до якого ми йдемо. І ось тоді ми будемо...
Я скажу два слова, знаєте, це моя рефлексія на те, що як працюють алгоритми, зокрема Фейсбуку. Не знаю, як у вашій, у моїй стрічці Фейсбук якимось дивом перетворився на популяризатора величезної могутності російської зброї. Я навіть вже почав писати дослідження на цю тему.
Ага.
Я думаю, що це робиться, це моя думка. Я думаю, це робиться за гроші, на правах реклами, але насправді це криваві гроші, як на мене. Ну, це інша тема.
Я навіть відповім півсекунди.
Я встигаю.
Алішер Усманов, власник з Сергієм Юрієм Мільнером, через фонд Digital Sky Technologies давно вложилися в Facebook, який перестав бути об'єктивним по відношенню до України. І весь той персонал, який сидить і в Польщі, і в Лондоні, він антиукраїнський, його завдання блокувати український контент. Я вам скажу, як людина, яка рік в бані, яка вже на розгляд наглядової ради навіть відправляла десятки запитів, і я з рік заблокований, мене більше 50 людей не бачить. Але це пояснення, що путінські гроші, Алішер Усманов – це гаманець Путіна. Це гаманець Путіна, і вони туди зайшли в акції, і вони цим крутять, як хочуть, і блокують, і просувають російський наратив.
Ось, пане Миколо, ви зараз самі дали відповідь на те, що покладатись виключно на іноземні платформи – це небезпечно з точки зору інформаційної стабільності в країні.
Ні. Але ми покладаємося на українську свободу слова, яку ми знаємо, що вона живе як інституція, і вона знайде і різні платформи, і вона обіграє ці платформи і все рівно правду розкаже.
Я насправді вже не встигаю вам поставити наступне питання, важливе, але все ж таки це зроблю так, абсолютно авантюрно, але розраховую на вашу коротку відповідь. От коли ми говоримо про країну, яка в управлінні ручним методом, а можна сказати, що парламент в цій системі помер? Я просто згадую про значення британського парламенту під час Другої світової війни.
Угу. Ну, розумієте, коли ми говоримо про державне управління і парламент, тут головне не потрапити в наративи Путіна, який вже зайняв чітку сторону і став головним популяризатором. Це називається, що якщо проводити годину в місяць з Медведчуком, то він вас накрутить на будь-яку тему. Я думаю, що в парламенті є дуже великий надлишок вільного простору, який міг би бути заповненим лідерством.
парламентським. Друге, парламент повинен провести ревізію своєї коаліції і сказати, що є коаліція, що не є коаліція. І це теж може бути відповідь на ось ці конституційні питання. Третє, я думаю, що парламенту треба перестати боятися і чекати конверта. Бо, з однієї сторони, вони бояться, що щось може відбутися, а з другої сторони, вони ждуть, що в віконечко постукають і скажуть, ось ви забули, тут вам подарунок. Ось це найголовніше. Бо, з однієї сторони, ми хочемо святий парламент, щоб він вирішив конституційні якісь питання, а з другої сторони, ці люди ждуть
Ні, ми нічого святого. Я вам скажу чесно, я більше нічого святого не хочу, я просто хочу, щоб воно працювало.
100% можуть працювати. Насправді є демократичні проукраїнські партії в парламенті, які могли б підсилити коаліцію і запустити такий парламент єдності, бо тому що ми єдність хочемо від країни, а політиком самі об'єднати не можемо. От коли почнуть об'єднувати парламент, це буде меседж, що люди, давайте разом пройдемо цей складний час і в єдності зможемо видати результат для країни. Не для фракції, не для більшості, а для країни. От єдність – це якраз таки відповідь.
Отак, пане Микола, я вам навів британський приклад роботи британського парламенту під час Другої світової війни, а ви одразу згадали про путінські наративи, про путінські дезінформацію, про путінську брехню, яку я взагалі в розрахунок не беру. Тому що якби я дивився на британську модель демократії. Дякую, ну, ми б ще поговорили, але часу вже точно немає.
Дякую вам. Дуже дякую.
Микола Давидюк, політолог, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.